Рухаємося далі по карті на південь, Авдіївка, Мар'їнка. Тут в основному тиснуть, надзвичайно сильно почали тиснути насправді артилерію, зокрема у Мар'їнці. Продовжують рівняти із землею населений пункт, який уже, по суті, зрівняний із землею, і це дуже прикро визнавати, але я говорив раніше, що місячний, так би мовити, ландшафт зараз у місті Мар'їнка, а зараз з'явилися цьому чергові чіткі візуалізаційні підтвердження. Отже, ось так тепер виглядає Мар'їнка. Напружте свій погляд і спробуйте знайти хоча б одну вцілілу будівлю. Ні? Замало вам, рашистські покидьки, які дивитеся це відео, в тому числі, коли говорите, що ваша армія прийшла когось тут визволяти, подивіться на цю, на цю фотографію. Чи бачите ви тут, вочевидь, це не просто будівля була, це була якась школа, радше за все, це була школа або лікарня. Чи бачите ви, що вона ціла? Ні? Чи, можливо, тут ви вбачаєте якусь цілу будівлю уцілілу? Ні? Ось так виглядає, на жаль, Мар'їнка. Тут зараз активізувалася російська артилерія, тому що е- Мар'їнку потрібно сприймати у контексті із Вугледаром разом, спільно, оскільки ця лінія, цей виступ надзвичайно сильно дошкуляє російським окупантам через те, що е, ось, як я сказав, ця улоговина між Вугледаром та Мар'їнкою, вона загрожує російській залізниці, що пролягає із Волновахи до Донецька. Ну, тобто це наша залізниця, яка зараз перебуває під контролем російських окупаційних військ, хоча ця залізниця зараз і не функціонує, але розуміють росіяни, що відсунути лінію фронту подалі від цієї точки, от я навіть можу вам показати, де саме ця точка найближче, ось тут, наприклад, ось це така лінія йде посадки, це якраз є залізниця, що зараз не функціонує. Тому росіяни би дуже хотіли отримати над нею контроль повноцінний, відновити її і використовувати для забезпечення логістичного забезпечення своїх військ, сполучення з сходу та півдня. Відтак Мар'їнка і Вугледар через це перебувають зараз під основним бойовим ударом російських окупаційних сил, зараз із призначенням генерала Герасимова на посаду командувача, по суті, операції в Україні. Під Вугледаром ситуація яка? Продовжують тиснути росіяни, і е, наш боєць з, ну це не позивний, це нік у Твіттері, Татарігамі, е, такий у нього твіт, твіттер-аккаунт, він постійно пише оновлення ситуації по Вугледару. Так от, що зараз він цікавого написав, щоб зрозуміти масштаби наступу, які зараз здійснюють росіяни під цим містом, він навів список зосереджених там сил під Вугледаром. Цей список неповний, номери деяких підрозділів він навмисно пропустив, але при цьому він зазначив, що Не лише сто п'ятдесят п'ята, от як ми бачимо, та сорокова бригади морської піхоти воюють тут у росіян. Морпіхи, здавалося б, еліта. Але, увага, ви просто порахуйте, які сили кидають вони зараз на взяття Вугледара і які сили вони готові могилізувати під цим населеним пунктом. А я нагадаю, що головною задачею Збройних сил будь-якої з країн у ході будь-яких конфліктів є утилізація сил ворога, тобто завдання таких максимальних уражень силам ворога, аби той, ну, грубо кажучи, не зміг підняти голову. Тому, навіть незважаючи на те, що теоретично можуть виникнути такі обставини, за яких нашим бійцям доведеться виходити з якихось міст. Я не кажу, що це станеться у Бахмуті, чи в Вугледарі, чи де-інде. Я просто кажу, що в ході наступу росіяни теоретично можуть заволодівати якимись населеними пунктами. Але головна задача наших захисників у цьому всьому процесі полягає завдавати їм максимально болючих ударів саме живій силі противника та техніці. Отже, хто воює зараз під Вугледаром? сто п'ятдесят п'ята, сорокова окремі морські е, бригади, окремі бригади морської піхоти. Далі, щонайменше одна бригада та окремі підрозділи з двадцять дев'ятої армії, штурмовий підрозділ батальйонного складу зі складу підрозділу «Каскад», невеликі загони донецьких сил, окремі групи спецназу ГРУ Російської Федерації і резерви із різних підрозділів. Тобто ми розуміємо, що на цьому напрямку зараз зосереджена величезна кількість просто війська російського, яке тисне на наших бійців тут, на сімдесят другу бригаду чорних запорожців, які захищають позиції під Вугледаром. Тому це тривожно, але, вочевидь, нашим бійцям, які вже кілька атак відбили, вдається стримувати ці рубежі. І давайте тримати за них кулаки і допомагати Збройним силам України всіляко, аби вони продовжували це робити, не лише сімдесят друга, дев'яносто друга, вісімдесята та інші наші бригади, які воюють на гарячих точках насамперед Східного фронту, тому що зараз на Запоріжжі певне затишшя відбулося, так само, зрештою, як і на Херсонщині. Не маємо ми активного розвитку ситуації е, ніде, окрім як інколи подекуди дуже болючих обстрілів, насамперед по цивільному населенню, завдають на цих напрямках російські окупаційні війська.